Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Забираю пікапчик із майстерні цивільної. Пересипали ходову і трансмісію на вісім, там майже двісті, вісім тисяч двісті гривень. Оце мій ремфонд я сюди завіз. Оце везу на там нюанси, кришка відлетіла, стопор мені треба, щоб поставили теж фахівці, прикрутили, мені там пояснили, як це має бути зроблено, нехай зроблять. Цей ремфонд зараз повезу, поскладаю там у себе в закутку. Все, по ходовій, по трансмісії на пікапі питань немає. Найбільш відкрите актуальне запитання лишається тут, зокрема, оця штука, шрус, якщо не помиляюся, вона взагалі не рідна, не, не зазівська, так, там стояла, поміняли на оригінальну, на таку, як треба. От. Все, наступне, наступне у нас буде електрик. Електрик найбільш гостре питання по цій машині. Це електрика. А електрика ми, я там звернувся або в Дніпрі, або в Запоріжжі. По, попитаємо, віддамо невдовзі. Вже цього місяця, в липні. Вже в липні має електрика на пікапі бути доведена до ладу. Дякую всім за участь в нашій спільній справі. Працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.